Доброго дня, мої любі діти! Давайте разом ми подивимось на відео і скажемо, що ми бачимо на ньому. Так, діти, це папороть. Ми сьогодні одну гілочку папороті будемо розмальовувати. А перед початком нашого заняття давайте разом зі мною ми зробимо пальчикову вправу. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо. Давайте повторимо ще один раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми підемо у ліс гуляти. По ожину, по чорницю, по малину і брусницю. Ще й суничок позбираємо і додому понесемо.
А тепер давайте розмалюємо папороть. Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому вже намальована папороть, вушна паличка, фарба зеленого кольору та склянка води. Починаємо. Окунаємо у водичку вушну паличку, потім у фарбу набираємо її. І зафарбовуємо нашу папороть. Ось так. Зафарбовуємо повністю всю гілочку. Ось так, діти.
Ось така гарна папороть в нас вийшла. Спробуйте і ви її розмалювати. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!